Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами наступним відео. Е, один із яких хороших двигунів встановляв Ford. І, на превеликий жаль, е, які вже давно не виготовляються і не будуть виготовлятися.
Всім привіт, друзі! Хочу вам сьогодні показати один Ford Focus з пробігом триста шістдесят сім тисяч кілометрів. Це Focus дві тисячі дев'ятого року випуску, двохлітровий бензин на газу. Ось, друзі, власне, оцей двигун Duratec від Ford, двохлітровий бензин. Без турбіни, атмосферний. Бачите, тут стоїть газова установка заводська. триста шістдесят сім тисяч пробігу. Не мінялось нічого. Ні ланц Г Р М. Ну, по мілочах обслуговувалося. Т О, фільтра масла, свічки. От, друзі, Ford робив такі автомобілі. Зараз таких двигунів вже немає. Я думаю, і їх вже і не буде. Якось так.